Прибули ми за тапками. Кароліна сьогодні одна буде на майданчику. Нікого нема. Абсолютно. Іди, біжи, бався. Там повністю зруйнували весь майданчик, іди відбудовуй його тепер, поки ми знайдемо якісь тапочки тобі. Так, тут величезний вибір.
Якраз 26-й.
Дивимося, отакі от сіренькі з бантиками. Є ще з єдинорожками. Ці занадто теплі. Такі в неї вже були, такі теж були.
Ще оці є.
Коричневі?
Чорні?
Давай приміряємо всі. Є чорні і є підкеди, дивись, це чорні з білою підошвою.
Угу.
Тоже прикольні. Є ще лоли. Так, є ще такі от мішки. Якісь капучино і оці ще прикольні. Але розміру нема. Біжи сюди. Приміряємо тапки і будеш далі збирати свою хату. Які хочеш?
Давай всі приміряємо.
Оці тобі сподобалися?
Давай, я буду взувати, вставай.
Вони якраз тобі підійдуть під той чорний костюм. Що, не тисне ніде?
Друге.
Ну, трохи там мені ріже.
Трохи ріже?
Отут.
Отут? Зараз станеш, походиш, подивимося.
Тисне?
Ні, вона казала, що трохи ріже. Вони тобі взагалі йдуть. Класно. Як тобі? Подобається?
Ну, майже готово.
Майже? Ще не ідеально, та? Добре. Але розмір твій? Не маленький?
Ну, маленький.
Ну, зручно тобі буде, чи в пальці давить?
Чи ні? А який в мене розмір?
1,05 м.
0,5?
Угу. Короче, з Кароліною якось домовитися до якогось спільного знаменника дуже-дуже тяжко. Ти її питаєш за взуття, вона тобі розказує за зріст. Ти її питаєш, що буде їсти, вона тобі розказує за іграшку.
Якщо я тобі куплю, ти зможеш не ходити в садіку?
Ну, вона каже, що їй подобається, але не зовсім.
Не можу чи приміряти.
Ну, давай приміряємо інакше. Каже, що ці ріже. Ну, добре. Давай є повністю чорні. Може, ці не будуть різати? Ні.
Ну, що я скажу, що ви почуєте?
Добре, ми почуємо те, що ти скажеш. Іди пройдися в цих. Ці повністю чорні. Як тобі ці?
В класі просто тиснуть.
Тисне?
Так.
І ці тиснуть. А що, вони замаленькі?
Тут 26-й, я не знаю.
Вони тиснуть.
А ну, пальчиками порухай. То вони майже як впритик.
Вони просто мене тиснуть.
Ну, давай ще оці сірі приміряй.
Ну, давай знімай. То що тобі 27-й треба?
Ну, зараз подивимося.
Я просто не можу порухати пальчик.
А, пальці не рухаються. Ну, зараз візьмемо ще 27-й, окей. Просто ми думали, що в тебе 26-й.
То всі 26.
А в тебе вже нога виросла за зиму. Як?
Ну, класні просто.
Тоже тиснуть?
Так.
Тоже тиснуть? Ну добре, чекай, зараз
На цілу ногу тисне.
на цілу ногу тиснуть.
Вони, бачиш, в неї і широка.
Ясно. Так, знайшли одну пару 27 з ведмедиками. І що, як вони тобі?
Ну, ці прикольні.
Ну, прикольно.
Прикольні?
Вони на високій підборі.
Не тиснуть ніде?
Ну, ніде.
Класні?
Так.
Берем такі?
Так.
Тобі як такі з ведмедиками?
Вони класні.
Добре.
Походи ще.
Походи, можеш побігати. Ану, біжи туди, в кінець, і прибіжиш зараз. Все, давай 5. Берем такі з мішками. Можеш їх знімати. А, тут, бач, навіть прикольніше, бо вони з гумкою, не треба нічого розчіпати.
Все, можеш бавитися.
Іди бався, ми ще щось подивимося. Кароліна з кимось там подружилася, вже бавляться. Я навіть і не думав, що в неї 27 розмір. Так, щоб за зиму вона підросла нога. Вона, напевно, дуже багато їла каші. Або пластівців, ці такі от йдуть з вітамінами. І Каролінка росте на дріжджах. Просто вона в групі сама менша. І я так думаю, що вона потім за це літо може їх всіх подоганяти. Або вони її можуть всі попереганяти. Це не весело, тому що нам прийдеться знов новий одяг якийсь купляти на весну і на літо. Особливо ті кросовки, вона з них всіх зараз повиростає. Гепчики прикольні. О, Мікі. Класний.
Він.
Це типу як футболка.
Але він теплий.
А, це типу на флісі якомусь.
Тоненький, але прикольний, до речі.
Угу.
Скільки він? 475.
Так, тут от доці, дивись, які штанішки класні я запримітив з квіточками. Мені подобаються. Такі рожеві. Давай, може, якісь такі? Не подобаються тобі такі штанці?
Та нормальні. Нормальні.
Я чую, Кароліна там вже їм розказує, як складати хату. Кароліна у нас прораб маленький. Так, поки ти там дивишся, я подивлюся собі тут. Тут якісь легінси з цього боку, легінси ні. Є ще сірі, але дуже-дуже грубі тут з цього боку всі. От є такі сіренькі. 15 фунтів.
То не її розмір.
Кросовочки класні. Такі от фіолетові. І оці рожеві прикольні. Колекція Мікі. Там ще якісь м'ятні, але то вже для більших діток. Он. Отакі класні. Думаю, тобі, Наталя, сподобаються оці туфельки.
Лофери, чи як вони там?
Оці прикольненькі. Такі стримані, стильні від H&M. Так, це якісь бронза. Розові важчі, ці легші по 1050. Ці теж 1050?
Ці 770.
А, дешевші в половину. Бачу, вони легші і дешевші. Так, я тут заблудився вже поміж цими всіма стендами. Кароліну одну чути, як вона там керує, які двері нести, який ламінат кладуть. Ринка. <laughs> Допомагай, піднімай на мене, там якісь крани чи що. Хтось піднімає ті стіни. Ну, ми все чуємо, що там відбувається. В неї прийшли нові діти, і відповідно вона вже там їх починає долучати до тої гри. Ой, дітки вже пішли. Все. Кароліна лишилася одна із своїм проектом. Так, Кароліна прикликала маму.
Дивись, треба збудувати таку хату. Для того нам треба 7 деталей.
Давай, будуй хату. 7 детальок треба. Добре, будуй. Дивись, мама тримає двері. Тепер треба стіну ще одну.
Мама, став двері там.
Тобі треба зелену стіну з'єднати з боку з жовтою.
Відпусти це. Будеш тримати, Кароліна?
Ага, буде. Вона стіну чухрає.
Тримай зелений.
Що, тримай, тримай. Нам треба, тобі треба ще раз будувати двері в інакшу сторону.
Та хай вже буде таку, як є.
Ну, але як будуть заходити? Там чи тут?
Тут будуть, звітом будуть заходити.
Давай ще друге віконечко зелене.
А як? Дивись, у нас вдома двері стоять рівно. Всіх вдома стоїть рівно.
Щось там пішло не по проекту, чи що? А он тут, дивися, дах. На.
Там є ще один, да?
Угу, є. Тільки тут ще ламінат лежить.
А, буде без ламінату.
Але вже буде без ламіната.
Ну, і як?
Так.
Без ламінату не будемо. Це просто ламінат.
Так. Давай піднімай ще другу кришу, треба прикріпити.
Добре, як вона легко піднімається.
Не піднімайся.
Та, і треба все наверх.
Ой-ой-ой-ой-ой. Опа.
Є, збудувала. Міцна хата.
Ой, та.
Якраз походить по луку мамі. Зелено-синя.
Тільки не розвали ті.
Просто треба все зробити, щоб було правильно.
Добре, прикрашай. Тепер ти роби там якісь меблі всередині. Можеш ще подвір'я зробити, тут ще купа детальок. Знайшли ще класні кросівочки, такі от рожево-голубенькі. А це асікси.
Можна?
Класні. Вони би ще, знаєш, блимали взагалі.
Вони продаються за 450 гривень, бо брак пише.
Було би круто. А, я так і поняв. Просто побачив, що тут щось всередині чорне. А, це відділ з розпродажем. Оце. Я думаю, як то для хлопців рожеві єдинорожки <laughs> утеплені. А це sale 20%. Навіть є вишиванка. Так, тут ще великий стенд з іграшками.
Я замітив тільки одну гру. Три в ряд. Цій грі понад 3000 років. Коротше, Анубіс грає з другим Анубісом три в ряд. Хто такі ігри грав? Напишіть в коментарях, сподобалося. Якась як єгипетська гра. Якийсь дерев'яний конструктор такий. Луна Парк. Road to School, дорога в школу. Луна Парк, так? І нічого не пише. G-Cube фірма. Ціна 545. Ігри такі, як в мене були в дитинстві. Баскетбол, ну баскетболу я не мав. Мали сусіди. Такий ще мав купол зверху той баскетбол, щоб той м'ячик ніде не вилетів. А от футбол, здається, або хокей, я не пам'ятаю, в мене було. Якраз такими от дябчиками. Ну, щоб сказати, щоб сильно цікаво, ні, але ну так, як немає що робити, можна і тим побавитися. Так, тут у нас якийсь космос. Це робот. Ого, такий величезний. Клас. А от є і хокей. А в нас все та ж проблема, що і було. Речі, які подобаються, немає розміру. Та, і потім Кароліна, коротше, кличе до неї іти, бо їй скучно одній.
Оце порухай тканину.
Діток нема, людей взагалі нема. Тільки Наталя там вибирає. Коротше, вибирає все, що їй подобається і чи є розмір. Так, закупилися ми. Цілий кульочок. А Кароліночка що, не йде? Ого! В тебе тут такий величезний двір, це гараж з машиною? Оце ж ти збудувала?
Ні, це ігровий майданчик.
А, це майданчик, а хатка?
А хатка тут.
Ясно.
Просто треба отак запустити там двері.
Ясно. Я зрозумів. Добре. Вдалося вмовити йти тільки після того, як сказав, що там на горі стоїть камера, і тьоці буде слідкувати, щоб ніхто той будиночок її не зламав. Кароліна така: о, добре, тоді окей. Все, завтра приїде, буде далі бавитися тим будиночком. Так, а ми їдемо додому, зараз оглянемо, що ми там купили для доцька. Кульочок зараз ми розпакуємо, але першим ділом Кароліна хоче показати. В них було в садочку день народження. В кого то було день народження?
Ані.
В Ані. І Аня подарила такий класний солодкий подарунок, я такого перший раз бачу. Ось такі от трубочки. От виглядають як якісь круасанчики. Так, отак от відкривається. І дивіться, тут 5 штучок є. Потім іде в нас печиво і ще такі самі.
Давай.
Так, це тобі, дивися, нові, нові трусики купили від Next. Бач, які тобі найбільше сподобалися?
Зараз я подумаю.
Подумай. Так, треба довго подумати. Коротше, ніякі не сподобалися. Оці, а, з яблуком. <laughs> Добре. Витягуй, що там ще є наступне. Так, тут твої тапки нові. Тапки як тобі? Сподобалися? Ну, виглядають ніби норм. Такі от з ведмедиками.
Але просто, але й не хлопчачі.
Ну, не хлопчачі такі. Ще щось є? І дивися.
Ладно.
Подобається тобі такий реглан? Давай його приміряємо.
Ну добре, тільки я сама.
Добре, сама.
Ну, давай отак.
А то все? Все, більше нічого. Я думав, Наталя більше повибирає. Отак ти хочеш приміряти?
О, отак.
Вау. А може давай знімемо того светрика, але ні, зараз ми йдемо їсти. Новий светрик буде той реглан повністю в бульйоні. Вона так якось дуже швидко подорослішала, тобто підросли ті ніжки. А от чого ти казала, як спала, зроби мені масажик, скачки росту. І по дитині видно, бо вона зразу стає активна, така буйна, <laughs> та? І дуріє, скаче, і не слухається. Та. А коли от вже ноги переходять боліти, то все зразу каже, все супер, все, йдемо бавитися, йдемо будувати хатку. Так, погнали їсти. Йдемо. Давай ручку татові. Погнали.